7 жовтня набув чинності закон щодо підтримки національного музичного продукту та заборони публічного використання російської музики. Щодо прийняття закону після 24 лютого українські виконавці сколихнули тренди соціальних мереж своїми новими піснями. Відтак у топ музичних чартів України саме українські виконавці. Серед них співачка KOLA.
Ой, чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить. Може, ти вже забув мою тінь, знаєш, що в серці ти моєму навік. Я дочекаюсь тебе, дочекаюся, без тебе ранок замер, не посміхається. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива.
Співачка KOLA з нами на зв'язку. Радий вітати.
Привіт.
Привіт. Ну, насправді, назвати співачку Колу, так скажу, як ніби <laughs> від третього імені, новим іменем в українській музиці важко, бо до цього вже були спроби авторських пісень, каверів, які чудово заходили аудиторії. Але є відчуття, от особисто в мене, що саме після 24 лютого до вас прийшла певна популярність. Як сприймається ось цей період от особисто?
Так і є. Я писала активно пісні до цього, але їх, на жаль, ніхто не чув. Ні, ну чули там мама моя, подруги, <laughs> мої друзі. Ну, то я жартую, звісно. Я не знаю, як так вийшло. Я не знаю, що вам відповісти. Я просто стала писати набагато більше. Музика стала для мене порятунком в цей складний час. Я просто всі свої думки викладала в музику. Ну і по-друге, до цього була праця, 2 роки мене вчив мій музичний продюсер писати пісні, бо це насправді цьому треба вчитися. І, мабуть, ось якось так склалося, що я нарешті щось змогла написати таке, що дуже близько багатьом людям.
Ну і історично так склалося, що саме зараз українці звернули увагу саме на український внутрішній продукт.
Так, так.
Взагалі, якщо говорити про ось ці особистісні зміни, так, впродовж цих 7 місяців у кожного є свої історії.
Це те.
Які особисті зміни трапилися саме з вами?
Я полюбила свої деякі сторони характеру, яких я раніше соромилась. Я не соромлюсь сьогодні бути простою, робити так, як я хочу, не зважаючи, де я знаходжусь і перед ким я сиджу.
Не знаю, ніби щось, те, що всередині мене жило, воно ніби звільнилося. Сьогодні взагалі, мені здається, дуже важко щось приховати або там бути не тим, ким ти є. Сьогодні якось все так оголилося, що все видно. І я щаслива через те, що в мене ось це щось, що сиділо всередині, може це впевненість більше все в собі, може це працьовитість більше я стала працювати, і воно так мене змінило, стала більше приділяти набагато уваги музиці, саме музиці. Не знаю, сьогодні я відчуваю себе по-справжньому вільною людиною і відчуваю те, що я роблю саме те, що я маю робити.
Недаремно кажуть, що Збройні сили України та взагалі українці зараз борються не скільки за свободу території, а скільки за особисту свободу, і воно насправді так відгукується, я думаю, в кожному. А от якщо говорити про війну, так, це однозначно руйнівне явище, тут не посперечаєшся, але водночас для багатьох людей це став періодом позитивних змін. Хтось отримав омріяну роботу, хтось переїхав, хоча давно це планував і відкладав на майбутнє. У когось так знайшлося кохання, тому що людина приїхала в інше місто і вони зустрілися. Які думки були про те, що от війна підштовхнула нарешті українців почати більше слухати своє, а війна підштовхнула більше писати своє? От є такі думки в голові, чи не відгукуються?
Звісно, що війна нас просто неймовірно об'єднала, і те, що я бачу сьогодні, там, приїжджаючи, виступаючи на різних заходах, концертах, те, що ми ніби одна родина велика. І, звісно, для того, щоб в цієї родини було щось спільне, ми стали ще більше вивчати наші традиції, читати про нашу культуру, писати ще більше українських пісень. І, звісно, що спілкуватися українською мовою. Ця українізація, як її називають, мені дуже подобається, і я дуже хочу, щоб так було і надалі. І мені здається, що тільки так ми можемо досягти перемоги якомога швидше, коли ми всі разом, коли ми всі докупи. І мене дуже тішить, що сьогодні слухають українську музику, що нарешті те, що ти собі розвивав, працював, що ти там старався з дитинства, щось вивчав, це не даремно, тебе чують і це подобається людям. Це дуже класно, у нас неймовірна мова, в нас своя мелодика, в нас свій код і музичний, і ми маємо це нести і робити. Я щаслива, що так сьогодні є. Звісно, що це сумно, що за таких обставин, але Вже як є.
Починаємо цінувати, коли в момент, коли вже починаємо втрачати.
Так.
Якщо от говорити про творчість, зараз майже щомісяця у вас виходять нові музичні роботи. В мене, відверто скажу, щомісяця змінюється рингтон завдяки цьому. От пісні, вони готувалися якось завчасно, чи зараз це от просто момент продуктивності, коли, як кажуть деякі співаки і музиканти, треба писати?
Цей момент продуктивності був десь місяць-півтора тому, і він тривав десь 4 місяці. Я дуже багато писала. Зараз пишу чуть-чуть менше, тому що були виступи і зйомки, там треба ж доводити до ладу, якби проводити пісню і випустити з ним відео, і записати цю пісню. Ось, я не знаю, це якось, ну, типа, я не думала про це, воно просто... Мені просто хотілося щось написати, і воно писалося. Все. Тобто я нічого не продумувала, там, що мені треба зробити зараз цей реліз. А те, що зараз ви чуєте, що виходить, воно було написано раніше. Тобто я ж викладаю в Інстаграм, в мене Інстаграм виглядає ніби як музичний щоденник. Я туди викладаю такі тізери, як сніпети з кусочками пісень. І таким чином я маю відгук від наших людей, і я розумію, подобається їм пісня чи ні. Ну це вже зараз так. Раніше я просто це викладала, просто бо в мене був крик душі. Я хотіла просто, щоб щось викласти і просто як звільнити свої емоції, якось очистити голову. Ось.
До речі, якщо говорити про ті матеріали, так, то там їх ще є достатня кількість, я не знаю, як це, нарисів музичних, чи як це називати, під якими люди пишуть, а коли буде повноцінна версія.
Так, часто викладаю.
То я так розумію, що далі до кінця року, зокрема, будуть іще хіти нові, я сподіваюся, і нові пісні, так?
Боже, мені так незвично, що кажуть іще хіти, ну ви поняли? <laughs> Я не можу до цього звикнути, реально, це капець.
<laughs>
Дякую вам дуже. Ось, я планую випускати і те, що вже є в щоденнику в Інстаграмі, і нові пісні. Будуть сюрпризи, будуть дуети з неймовірними артистами, і я сподіваюся, що вам вони дуже сподобаються і підтримують тих, кому потрібна ця підтримка сьогодні.
Ми чекатимемо теж, можливо, на реліз і в студії напередодні прем'єри, чому би і ні. Загалом, якщо от говорити про український музичний ринок, чи немає відчуття зараз особисто якоїсь конвейерності, коли ти ніби маєш робити весь час нові і нові пісні, аби бути на слуху, бо інші колеги за цехом, вони роблять ледь не по дві пісні на тиждень. І щоб встигнути і якось бути ніби в тренді, треба писати більше і більше.
Я не знаю, хто задав цей тренд насправді, але я вважаю, що сьогодні взагалі все прискорилося. Типа, якщо ти про щось мріяв давно, і ти планував там свою мрію, ти щось зробив, вона сьогодні ось так здійснюється. Якщо ти комусь брехав дуже сильно на протязі, там, я не знаю, 3 років, сьогодні це ось так, і ти вже не можеш брехати, тебе вскрили. Якщо ти робив щось нещиро, сьогодні це видно. І все якось прискорюється, тому, мені здається, випускати там пісню раз в рік або там в півроку сьогодні не є актуальним. Тому, ну, тим паче, що сьогодні музика, реально, музичний фронт він підтримує, і всі артисти намагаються підтримувати наших людей, бо, ну, з музикою трошки легше. Тому, мабуть, так часто випускають релізи сьогодні.
Якщо говорити про пісню «Біля серця», у Тіктоці багато хто знімає свої тренди на цей звук, накладаючи відповідно свої сенси. Зокрема, є чимало кумедних відео із котами, бургерами, сосисками, ковбасами і всім іншим. Чи слідкуєте от за тим, як на цю пісню в Тіктоці знімають відео користувачі, і от як реагуєте на моменти, коли люди викладають якісь інші сенси?
Це дуже круто, мені це дуже подобається, і я долучилась також до цього такого, я не знаю, челенджу, те, що достаєш щось з кармана, з кишені. Мені дуже подобається, я вдячна людям, що вони це так розкручують, це прикольно. Насправді, ну що, це смішно, насправді, коли ти там достаєш, я не знаю, якусь бутилку з віскі, я ржала дуже сильно. Там якась дівчина зняла, і потім вже цей тренд підхопили і почали знімати щось, дістаючи з кишені. Мені подобається, я також це роблю зараз.
Я, звичайно, можу все, що в мене тут є, це що сценарій, я його теж можу з-під серця, але це натяк на те, чи можна в прямому ефірі хоча б фрагмент від пісні «Біля серця», яка зараз є актуальною в трендах, почути капельно у виконанні Коли.
Так. Так. Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива, you're in my heart, you're in my heart, you're in my heart, you're in my heart. Я ще й досі з хриплим голосом, тому що ще хворію, але нічого, хай буде.
Дяка величезна. От це якраз ще одне підтвердження, які ми є, такі ми є, і насправді справжність зараз дуже цінується. Я дякую, що поділилися думками, особистим, взагалі переживаннями. Співачка Kola була із нами на прямому зв'язку.